AutoMarket Rivne, хочу показати вам такого красеня. Це в нас дубль кабіна борт Mercedes Sprinter 21 року. Ціна його 28 900 в дуже такому красивому оранжевому кольорі. Рама вся ціленька, гарненька. Всі чотири колеса Michelin в прекрасному стані. Має фаркоп прицепне. Довжина борта йде в нас 2.20, ширина 2.15. Тут також у нас все ціленьке, гарненьке. Салон в дуже гарному стані, як косметичному, так і технічному. Мультируль. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Також у водія є підлокітник, датчик дощу, світла. Двигун іде у нас 2 літри дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.